Щомісячні перегляди відео на каналі Арестовича впали в 6-7 разів, порівняння з піковою весною 22-го року. Але за минулий рік відео з коментарями Арестовича подивилися понад 14 мільярдів разів. Які ж сенси Арестович доносить до аудиторії? Наприклад, принижує і вчить знецінювати українських військових. Він навіть написав розлогий допис, у якому пояснив, як відповідати на запитання про те, що хтось воював, а хтось ні. Якщо коротко, відповіді Арестовича зводяться до маніпуляцій у стилі «я тебе туди не посилав». І слів, мовляв, немає чого поважати людину лише тому, що вона воювала. І взагалі, на його думку, воїн – це не той, хто був на війні, а той, хто має внутрішній стержень. Також Арестович виправдовує російське вторгнення. Він говорить, що Україна своїми діями сама спровокувала Росію розпочати війну.
Вообще это вина России. А ответственность в значительной степени наша. Мы накрутили это.
У цьому ж відео Арестович стверджував, мовляв, російський диктатор Путін шкодує, що розпочав війну і нібито хоче її припинити.
Он очень хочет прекращения войны. Даже более того, я скажу вам неприятную вещь, неприятную для меня лично, потому что было бы гораздо проще упростить позицию, обвинить его во всех грехах и заслужить лавры от любимых соотечественников. Но, к сожалению, у меня политика, моя личная политика быть честным и точным. Он сожалеет о начале этой войны, а ее продолжение считает это крупнейшей ошибкой.
Це відео за 26 лютого цього року. Про свої реальні прагнення до миру Путін нагадав вже за кілька днів. 5 березня росіяни вдарили по Кривому Розі, внаслідок чого загинуло шестеро людей.